Навчання почалися на світанку. Першими у тренувальний бій вступили реактивні винищувачі. Су двадцять п'ять подали сигнал артилерії. Гради теж не забарилися випустити кілька десятків снарядів по умовному супротивнику. За ними рушили вперед танки та БТРи. Прикриття з повітря забезпечували вертольоти.
В зв'язку з тим, що противник був відбитий і зупинений на даному етапі, продовжується наступ механізованої бригади і введення другого ешелону для нарощення зусиль.
Свої навички відпрацьовували й парамедики. Поранених з поля бою забирали гелікоптери. Загалом у міжвидових навчаннях взяли участь п'ять тисяч військовослужбовців та кількасот одиниць техніки.
Застосовується дійсно міжвидовий підхід до проведення таких навчань, коли діють і сухопутні підрозділи, коли, коли діє і велика, як називають її, да, авіація повітряних сил, і мала авіація. Готуємо особовий склад до дій в умовах застосування авіації.
Атаки танків, роботу артилерії та авіації українські військові провели за стандартами НАТО з урахуванням бойового досвіду, отриманого в зоні АТО. Оцінити підготовку військових прибули представники десяти країн Північно-Атлантичного альянсу.
Мене вражає точність пострілів українських військових. За два роки ваша армія зробила серйозний крок уперед, і ці навчання – яскравий показник. Українські війська зараз добре навчаються обороні, і ці навчання відповідають міжнародним стандартам. Це вагомий крок до вступу до НАТО.
Зведені навчання триватимуть на полігоні й у четвер. Після остаточної доукомплектації п'ятдесят шоста мотопіхотна та двадцять восьма механізована бригади вирушать у зону АТО. Денис Соколов, Сергій Іщенко, Миколаївська область, п'ятий канал.